Всім доброї пори доби. Хочу показати, що зробив за день. Вранці викладав відео, де була зроблена внутрішня сорочка. Починали варити компенсатори. Це вже зроблена. Ну як зроблена? Поприхвачувана зовнішня сорочка. Добре видно, як колоснички під нахилом. Повністю вже поприхвачувана вся зовнішня сорочка. Тут же почав трошки робити перший прохід. І ось так виглядає котел. Ну, зараз він лежить доверху дном, щоб з нього висипалося все сміття, весь шлак, який там наоббивав. І ось так у нас виглядає наш котел. Вторинне повітря, форсуночка, прихвачена звороточка. Ну, ось таким чином такий у нас буде кутлик. Завтра будемо обварювати. Но за один робочий день це зробити не вийде. Дуже багато зварювальних, зварювальних робіт. Не просто багато, а дуже багато. Що кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, розповсюджуйте. І, як то кажуть, все буде Україна. Слава Україні!